Ну що ж, всім привіт! От дивлюся я на нашу гру і думаю, щось вона мені здається надто скучною. Чогось їй не вистачає. І я так подумав, що не вистачає саме анімації дрібних об'єктів. Ну, наприклад, того ж самого вогника чи монеток. Мабуть, я так і зроблю. Додам анімацію цих об'єктів. І тема сьогоднішнього уроку – покадрова анімація. І так, для того, щоб почати створювати або почати анімувати об'єкти, нам треба підготувати безпосередньо самі фрейми, тобто кадри нашої анімації. Як я сказав, це будуть монетки та вогники, відповідно, я це підготував. Відкриваю папочку проекту. Ось в мене папочка проекту. І в мене є папочка з коїнами, наші монетки. І якщо я буду переклікувати по кадрам, бачимо ефект обертання. Для вогника я підготував дещо інший спосіб. У мене вогник у вигляді тайлової карти, такої плиточок. І відповідно я саме з нього буду брати кадри для анімації вогника. Ну що ж, давайте перейдемо безпосередньо до роботи. Закриваю все зайве. І так, перше, що ми повинні зробити, це створити окремим об'єктом монетку. Тобто в мене повинен бути створений окремий вузол з монеткою. Клікаю плюсик і створюю інший вузол. Інший вузол. Монетка в мене це Area 2D. Ось вона. Додаю Area 2D. Ну і по стандарту в мене повинен бути Collision Shape і Sprite. Але тут буде анімація в спрайті, тобто Animated Sprite 2D. Відповідно, додаю Collision Shape. Так, Collision Shape. Де він у мене? Ось Collision Shape. І також додаю Animated Sprite. Плюс. А тут треба в пошуку. Ось. Animated Sprite 2D. Також його додаю. В Collision Shape, ну я думаю, ви зрозуміли, треба просто контур додати. А от Animated Sprite – це безпосередньо спрайт, який ми будемо анімувати. Треба додати йому кадри. Як це робиться? Переходимо на інспектор наших об'єктів. Ось він. Відкриваємо список анімацій. І в нас тут Sprite Frames порожньо. Вибираємо фрейми. Створюємо новий Sprite Frames. Після чого у мене Обов'язково повинні з'явитись кадри анімації внизу на панельці анімації. Ось вони. Ось кадри спрайта. Відповідно, їх треба додати. Додавати ми будемо покадрово окремими файлами, оскільки це в мене буде монетка. Відповідно, я відкриваю папочку, шукаю Image, Coin, і ось в мене монетки. Я просто їх беру, всі виділяю. Так, виділив, відкрити. І в мене додалися об'єкти. Я монетку хочу дещо зменшити, щоб вона в порівнянні з моєю сценою була відповідних розмірів. Так, зажимаю Shift, зменшую монетку. Ось вона. Центруємо. Оп. Все. Якщо я запущу анімацію, то ми побачимо, як монетка обертається. Все чудово. Але вона обертається дещо повільно, тому треба налаштувати тривалість кадру. Погляньте, будь ласка, в мене є налаштування тривалості кадру. Ось вона. І я поставлю тривалість кадру 0,5. Для кожного кадру ставлю 0,5. Супер. Ну що ж, майже все готово. Але у нас не буде стартувати анімація, оскільки не задано відповідний код. Тобто перед тим, як ми повинні створити безпосередньо саму анімацію, точніше, як ми додамо цей об'єкт на сцену, нам потрібно його запрограмувати, щоб автоматично стартувала анімація цього об'єкту при його ініціалізації. І так, тому ми перейдемо зараз до скрипту цього елемента. Переходимо Area2D і давайте відразу переназву його як Coin, щоб ми знали, що ми робимо і що це в нас за об'єкт. Coin. І для coin вже створю окремий скрипт. Створю скрипт для coin. Створити. В скрипті нам потрібно, по-перше, ініціалізувати його. Тому додам декілька команд. Так, додаємо команду onReady. Тут створюємо змінну var, наприклад, animated або anim. Я створю змінну anim. Var, змінна anim.
І прив'язую його безпосередньо до анімування спрайту. Тобто перетягую ось такий Animated Sprite 2D. Так, зі змінною зрозуміло, все розібралось. Тепер нам потрібно зробити дуже цікаву штуку, саме запустити нашу анімацію. Так, шукаю, у мене функція процес. Ось функція процес. І треба додати запуск анімації. Тобто звертаємося безпосередньо до нашої анімації. Вона у нас поки що названа default, але я її переназву, наприклад, на coin rotate. Rotate. Тепер звертаємося змінна anim. Anim. Метод play. Play. І кажу, яка ж саме анімація в мене буде відтворюватися. В лапках просто прописую coin rotate, тому що саме буде ініціалізуватися анімація обертання монетки. Coin rotate. Ось. Coin rotate, нам підказочка вже є. Ну, здається, все. Треба перевірити. Запускаю. Так, зберігаємо, звичайно, цю сцену, збережу сцену coin. І в мене он там в куточку обертається монетка. Не дуже цікаво, відповідно, треба її додати. Єдине, що я забув, це додати Collision Shape до монетки, звичайно. Тому перейду на 2D, швиденько додам Collision Shape. Тому буде Cycle, трішечки збільшу його. Во. Згрупую. Згрупував. І тепер ми можемо coin додавати на нашу сцену рівня 2, level 2. І так, тут я створю окрему групу об'єктів coin. От, до Node 2D додаю окремий вузол. Це в мене буде вузол, наприклад, так і знайдемо Area 2D. Ось Area 2D. І назву цей вузол коїнами. Coin. І вже в цей вузол буду додавати безпосередньо об'єкт, нашу монетку. Шукаємо сцену з монеткою, сцену з монеткою додамо прямо в цей вузол. Ось тут він буде стояти. Coin. Ось так воно буде належати вузлу coin. Ну, щоб вони всі були окремо, так в папочки груповані, навіть ось тут. Ось монетка вже одна якась стоїть. Подивимося. Ось монетка, трішки нижче. Можемо продублювати цю монетку Ctrl-D.
Ось вона ще одна здубльована. Ctrl-D. Ще дубльована. І тепер запускаємо нашу гру. Подивимося, чи будуть вони обертатися. Погляньте, монетки чудово обертаються. Залишилось тільки запрограмувати їх збір. Я думаю, це не складно буде згадати, як програмується збір монеток, і відповідно ми можемо ними й далі керувати. Тобто додати монетки і анімацію обертання монеток досить просто. Взагалі нічого складного тут немає. Тепер залишилось нам додати анімацію вогника. Так, додаємо анімацію вогника. Створюю новий об'єкт, інший вузол. Хай буде це Area2D. Додаємо по стандарту вже Collision Shape. Collision Shape. І тепер уже пам'ятаємо, що у нас використовується анімація, тому ми будемо додавати Animated Sprite. Додаємо Animated Sprite. Плюсик, Animated Sprite. І тут уже ми будемо використовувати кадри з плиточки. Порожній новий sprite frame. Ось я його відкриваю. І тепер додамо саме кадри з аркуша спрайтів, тобто з плиточок. Клікаємо "Додати кадри з аркуша спрайтів", шукаємо Image, шукаємо наш Fire. І ось наш аркуш спрайтів. Відкриваємо аркуш спрайтів, і тут просто щось страшне твориться. Погляньте, будь ласка, у нас кадри 3 на 3, плиточка 4 на 4, треба дещо впорядкувати. Відповідно, ми виставляємо кількість кадрів по горизонталі і по вертикалі. Перше, що ми повинні зробити. Так, 3 кадра по горизонталі, 3 кадра по вертикалі. Далі розмір наших плиточок 355 на 355. Дещо менше треба поставити. Наприклад, я буду зменшувати. Так, зменшую і дивлюся на розмір плиточок. Чесно скажу, з цими вогниками дуже важко працювати, тому я рекомендую, якщо ви використали саме спрайт вогника з мого проекту, то наступні характеристики: 260 виставимо, тут також 260. Далі, що нам треба? Зміщення встановити. Встановлюємо зміщення. Ось таке у нас є зміщення. 100 на 115 тут буде зміщення. 100. А отут зміщення, подивіться, йде по вертикалі. Вертикальне зміщення йде.
То відразу вам підкажу, що це буде 115. Саме для цього спрайта вогника. Так, і розлука, тобто це у нас повинно відстань між кадрами. Відстань між кадрами по горизонталі, здається, це буде 40. Зараз пригадаю. Ось, бачите, відстань між кадрами. А по вертикалі, напевно, 12 ставив. Ось так. Тому погляньте, вогники наче стоять більш-менш правильно. Тепер, наступне, що ми повинні зробити, після того, як ми налаштували кадри, ми повинні вибрати, які саме кадри в нас будуть використовуватись. І в порядок їх використання. Наприклад, це буде перший кадр. Ну, у нас він нульовий, потім йде перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Це як приклад. Можна інший порядок. Але я вибрав саме цей порядок кадрів. Вибираємо додати 9 кадрів. Ось 9 кадрів додано. Ми можемо запустити, подивитись анімацію вогника. Ось так вогник буде анімований, але ж погляньте, у нас він дуже повільно працює, тому ми налаштовуємо тривалість кадру. Тривалість кадру я поставлю 0,5 для кожного кадру нашої анімації. Можна менше, якщо ви хочете більш швидке перемикання кадрів. І ось такий вогник у нас получився. Для нього додамо, звичайно, Collision Shape, щоб не так, як минулого разу я забув про нього. Ось додаю Collision Shape. Дещо так розтягуємо. І капсуль. Саме в вигляді капсуля додамо. Так, вогник у нас ось так буде стояти. Все. Вогник додано. Тепер, як я й казав, треба зробити, що правильно, треба його запрограмувати. Але перед цим ми, звичайно, переназвемо наш вогник як Fire. Ось так воно буде. І тепер переходимо до програмування. Так, Area2D в нас також буде Fire називатись. І створюємо скрипт для нашого вогника. Створюємо скрипт. Так, створити. І тут так же само треба спочатку onReady. OnReady. Далі створюємо змінну anim. Ну, можна іншу змінну.
Мені зручно використовувати саме змінну anim для анімації. Визначаємо, що у нас буде анімуватись ось такий спрайтик. І тепер функція process. Звертаємося до зміни anim. Play. І пам'ятаємо, що у нас анімація саме вогника йде. Так, де у нас анімація вогника? Ось. Називається вона Fire. І я прописую, що це анімація вогника. Play. Fire. Є. Ну що ж, можна переглянути, запустити, переглянути цю сцену, зберегти. Он вогник горить, але він дуже великий для сцени. Відповідно, ми його не налаштували по розмірам. Переходимо до нашого вогника 2D. Поглянемо. Та він дуже здоровий. Відповідно, треба його дещо зменшити. Отак, зменшую до більш прийнятних розмірів. І, відповідно, зменшу дещо Collision Shape. Також до цих розмірів. Ось так. Наче норм. Є. Тепер не забуваємо його згрупувати. І тепер вже можна додавати на сцену нашого проекту. Так же само створюю новий вузол. Це буде Area 2D. Так, він у мене буде окремо належати Node 2D. Назву його Fire, щоб вогники всі в тому вузлі лежали. Fire. І тепер до Fire можна додавати вогники. Так, шукаємо вогник. Ось вогник. І додаємо безпосередньо до цього вузла. Щось він. А, не той вогник я додав. Чи той? Той вогник додав, але він дуже здоровий. Чомусь. А, точно, я ж не зберіг його. Думаю, чого він такий великий? Зберегти ж сцену треба. Зберігаємо сцену. Он вогник маленький. Тепер переходимо на level, і в нас тепер вогник нормальних розмірів. Во! Зверніть увагу, що це треба робити. І тепер я можу виставляти вогник безпосередньо там, де його потрібно ставити. Монетки треба збільшити, дуже вони маленькі, на мій погляд. Ось тут буде вогник стояти. І так, давайте ще один вогник його продублюю. По-перше, переміщую сюди. І продублюю цей вогник. Ctrl-D. І ще раз Ctrl-D. І тепер ми можемо ці вогники розставляти, де нам потрібно.
Хай тут вогник. Ні, ось тут хай стоїть вогник. І от тут хай стоїть вогник. Запускаємо, перевіряємо. І так, он у нас вогники є, вони анімовані, ми їх можемо перескакувати. Є. І. Ну що ж, залишилось налаштувати тільки взаємодію з цими вогниками та монетками, щоб монетки збирались, а вогники нам псували життя. Ну що ж, хлопчики, дівчатка, я думаю, на цьому ми будемо завершувати це заняття. Ви побачили, як легко можна створити анімацію, і, до речі, файли будуть лежати за посиланням в описі відео, і ви можете використовувати саме ці файли для створення анімації в своїй грі. Зверніть увагу, що це я показав покадрову анімацію, а насправді є декілька варіантів різних видів анімацій, які ми розберемо на наступних заняттях. Ну що ж, на цьому в мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей.